Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Давайте дуже тішуся з того факту, що росіяни відганяють від Харкова, і у нас буде менше, менше а, поганих новин про майже щоденні обстріли Харкова, центральної частини Харкова, околиць Харкова. Так, ракетні обстріли, вони залишаються загрозою для всієї України, беззаперечно, але зараз наші військові роблять, мінімізують можливість обстрілу Харкова та околиць з допомогою ствольної артилерії, систем залпового вогню. Це все те, чим вони, росіяни, тероризували мешканців Харкова останні майже сім місяців. Тобто ця загроза зменшиться, зменшиться. Це дуже класно. Що я бачу? Наші військові зробили, та не тільки військові, наші правоохоронці, спецслужби зробили дійсно класну, суперову операцію з дезінформації ворога. Вони дійсно останні два місяці робили все, щоб ворог повірив, що дійсно основний і єдиний наступ буде виключно на Херсонському напрямку. А ні, ну, потім виявився тут і харківський напрямок, і росіяни там начебто теж уже підготувалися, але наші військові знову-таки змогли зробити ще класний такий трюк, обійти, не входячи в прямі боєзді-, боєзіткнення з ворогом, а обходити населені пункти і брати їх в кільце. Тобто це дуже класна тактика, це економить наші сили, економить наші ресурси і, головне, зберігає життя наших військових і наших цивільних. Що мені сподобалося? Ну, я, я впевнений, що всі ви чули ці там відмазки, як вони там роблять, там і фронт нормально тримаємо, тільки він впав, у нас трішки треба підняти. Ну, тобто все таки зрозуміло. Мені сподобалося, що в той час, коли руйнувався їх фронт, руйнувалася їх оборона, вони просто десятками кидали свою техніку, їх фюрер поїхав, що відкривати? Колесо огляду над Москвою.
Навіть, навіть, пане Іване, дистанційно, дистанційно він це робив в інтернеті, доєднався, типу, до живої цієї церемонії, і кажуть потім, кажуть, що воно зламалося, <laughs> що воно одна...
Так, точно. Дійсно, дійсно, вони начебто запустили, а потім, ну, настільки криворукі, що вони не змогли там про, там, не знаю, за добу до цього, за дві, ну, треба ж було перевірити, ну, начебто на вас там шеф дивиться, ж треба, щоб все акуратно було, ну, там, вночі, там, за годину до відкриття прогнали б його. А так людей запустили, люди сидять, гойдаються в тих цих кабіночках, ну, дуже приємне таке зрелище було чудове. А, пропаганда. Російська пропаганда близько доби або півтори десь доби не, не знала, що робити. Вони закрили там можливість робити дописи в своїх соцмережах, там на акаунтах Міноборони, ВКонтакті, в Однокласниках. Все було закрито. Казали єдине, що сьогодні добрих новин не буде, сьогодні більше новин не буде. І ось буквально десь вчора і сьогодні почали з'являтися більш-менш якісь там зважені повідомлення на кшталт, ну, ми не здивовані, що та не так, що і треба був той Ізюм, ну і подумаєш, що Балаклія, ну і що, ніякої там вартості вона не мала взагалі. Тобто вони там вирівняли свій інформаційно-пропагандистський фронт і почали вже там організовано давати відповідь, ну, в принципі, очікувану відповідь.
Знаєте, одна з причин стратегічного провалу Путіна на самому початку агресії в тому, що Путін ніколи, взагалі традиційно російські, фактично ті, хто був в Росії, я не можу називати там істеблішмент, керівництво, лідерів і таке інше, тому що це не застосовується до такого утворення в світі, як Росія. Так от, вони ніколи не розуміли того, що є громадяни як носії суверенітету. Можливо, можливо, Путіну і дійсно було комфортно плавати в тих теплих ваннах з цими Шрьодерами, Ліпенами, Фійонами, Аграмунтами і таке інше. Може перелічувати їх до кінця нашого з вами ефіру, тому що ми знаємо всіх їх, так? Або не знаємо, але пам'ятаємо. Так от, йому було комфортно, але він ніколи не розумів, що громадяни тих країн все ж таки визначають, хто, хто буде нанятий ними для того, щоб правити своєю країною. І він тим більше не розумів, що це можливо в Україні. Але це розуміють ті лідери тих країн, які побачили, що все ж таки український народ визначає і крапки, як ви сказали, в різних історіях, і три крапки. Нагадаю, що двадцять дев'ятого березня в Стамбулі, наприклад, навіть українська делегація і навіть сам Верховний головнокомандувач погоджувалися на те, що має бути відведення російських військ станом на двадцять четверте лютого. І ми говорили про тимчасово окуповані території, верніше, вони говорили, тимчасово окуповані території Донбасу і Крим, як відкладені в шухляду ніби політичних домовленостей предмети переговорів. Я тоді сказав, написав і, і фактично скрізь впроваджував думку, що це було не буде не сприйнято українським суспільством. І ми побачили дев'яносто два дев'яносто п'ять в різні в різних опитуваннях різні цифри, але точно не те, що переважна більшість, а фактично тотальна більшість українських громадян не сприймають будь-яких домовленостей з російськими окупантами і їхньою владою. Тому насправді крапку поставили ми, українські громадяни, українські збройні сили. Саме вони тоді визначили неприйнятність такого роду так званих компромісів. Саме тоді вони сказали, що ні жодним домовленостям з ворогом. І саме вони і ми всі разом з вами визначаємо сьогодні і предмет, і формат, і ці навіть червоні лінії, які будуть впроваджуватись. Тому я тоді сказав, що нашим очільникам офіційної делегації тоді Подоляка, Арахамія, вони говорили про, про якісь там гарантії безпеки з боку навіть Росії, mm-hmm. нагадаю нашим глядачам. Я тоді сказав, що їм доведеться бути більшим радикалом, аніж я. Але це майже неможливо. Але бачимо, що вони зараз тепер на випередки також пишуть свої риторичні фігури стосовно того, що і як буде вже повержена Росія. Але ще раз наголошую, насправді суб'єктом і переговорів з ворогом, і Міжнародних, міжнародної суб'єктності України є насамперед сьогодні Збройні Сили України і активна частина українського суспільства.
Ми е, змінюємо е, місце знаходження приціла, і ми, наші координати постійно змінюються. Ми бачимо висоти, ми можемо сюди натиснути і побачити більш розгорнуту інформацію. Ми можемо міряти там відстані і так далі.
Замість паперових карт – додаток на планшеті. Волонтери благодійного фонду «Армія СОС» працюють щоденно вже дев'ятий рік, аби наші військові мали перевагу на полі бою.
Зараз це е, різні карти, це е, система розрахунків для артилерійського вогню, це система навігації для безпілотних літальних апаратів і система обміну інформації.
Для детальніших розрахунків кропиву можна встановити на приставку до телевізора. Тоді на масштабній карті видно навіть найменші деталі. Окрім цього, додаток захищений. Навіть якщо планшет потрапить у руки ворога, отримати доступ до усієї інформації не вийде, оскільки кропива не має сервера та і без пароля в систему не увійдеш.
Ми закуповуємо самостійно планшети, також нам допомагають великі благодійні фонди. Фонд Притули допомагає, вони закуповують планшети, привозять нам, ми встановлюємо програму, ми отримуємо запити від військових у кількості якихось там планшетів і передаємо їх.
Окрім додатку, фонд може похизуватися і власним безпілотником «Валькірія». Наші військові дали пташці прізвисько «Валя». Б П Л А можна запустити з рук на сорок п'ять кілометрів від бази, а камера з десятикратним зумом та приладами нічного бачення допомагає нашим артилеристам влучно цілити по позиціях ворога.
Його основна перевага – це стійкість до радіоподавлення. Він може літати там, де багато хто не може літати через роботу російського ребу.
Щомісяця волонтери армії СОС випускають до сорока таких пташок і відправляють на фонд орієнтовно одну тисячу планшетів. Плани на майбутнє амбітні – додати в кропиву систему автоматизації протиповітряної оборони для трьох регіонів. Це обійдеться благодійникам у майже п'ять мільйонів гривень. Тож просять всіх небайдужих допомогти.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.